Лезгинка – це візитна картка Кавказу, запальний динамічний народний танець, який завоював популярність далеко і за межами свого регіону. Точне походження лезгинки оповите легендами. Вважається, що своїм корінням танець сягає стародавніх ритуальних танців народів Кавказу, зокрема лезгінів, від яких і отримав свою найпоширенішу назву. Танцівники, наче змагаючись, демонструють віртуозність, вправність та спритність. Танець орла – ще одна назва лезгинки, що відображає основну чоловічу партію. Джигіти рухаються енергійно, швидко, з різкими рухами рук і ніг. Вони також можуть ставати на пальці, як орел, що злітає. А жінка рухається в образі лебідки, зачаровуючи граційною поставою та плавними рухами рук. Лезгинка – це важлива складова культурної спадщини Кавказу, що відображає його дух та незламний характер.